П'ята година ранку, Німеччина. Відпустив одного клієнта, який поїхав додому, і їду за наступним клієнтом. Так? Сьогодні буду шукати автомобіль Passat B8. Якщо когось цікавить, залишайтесь, це буде Німеччина. Будемо шукати автомобіль на досить непоганій комплектації. Ось це мій автомобіль Volvo, на якому я їжджу. Максимальна комплектація. Що хочу сказати? Ще хочу додати, коли я починав свою справу в підборі автомобілів, почав випускати ролики, всі сміялися, хейтери, різні люди, які також цим займаються, казали, та ти там не в конкурентах, нічого в тебе не вийде. Сьогодні субота, я зробив 5 автомобілів, 5 автомобілів, просто вдумайтеся. І сьогодні субота, я їду за шостим автомобілем. Чи легко це? Ні, не легко, але якщо ти хочеш працювати, то треба працювати і вдосконалюватися. Тому, якщо вам також потрібен автомобіль, до мене можна без проблем звернутися, без всяких понтів і так далі. Все роз'ясню, зроблю консультацію. Якщо потрібно, звертайтесь і буду радий допомогти вам підібрати автомобіль.